Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з малювання.
Подивіться всі навколо, як зима змінила все. Адже недаремно про зиму кажуть, що вона красуня та чарівниця. Чарівниця зима немов зачаровує всіх своєю красою. А яка зима буває, скаже той, хто добре знає. Чи вона буває ніжна? Ні, холодна і білосніжна. Так, холодна. Вітер віє, а від снігу все біліє. В небі темна хмара висне, іноді мороз аж тисне. Чудеса на склі малює, на річках мости будує, не прості, а льодяні, дуже гарні, мов скляні. Під ногами сніг рипить, звір від холоду тремтить, є хурделиця природно, є метелиця холодна. Хуга є і є завія, сонце світе та не гріє. І його частіш немає, хмара сонце закриває. Часом сніг летить лопатий, бігти хочеться із хати, щоб зловити біле диво, бо повсюди так красиво. Хоч носи в усіх червоні, мокрі ноги та долоні, та додому йти пора, шкода, йде весела гра. Тож зима буває різна, біла, радісна і грізна, і весела, і сумна, як розплачеться вона. Срібно-білі пейзажі заворожують, заспокоюють. Давайте спробуємо відтворити красу на папері. Але спочатку приготуємо наші ручки до роботи. Виконаємо пальчикову гімнастику «Зима». Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайченятко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло всім сказати, що випав перший сніг. Давайте ще раз повторимо. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайченятко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло всім сказати, що випав перший сніг.
Для роботи нам потрібно блакитний папір, аркуш білого паперу або серветка, якими ми будемо малювати, стаканчик з водичкою, пензлик, серветки та біла фарба. Спочатку ми отриваємо аркуш паперу вмочаємо в білу фарбу і малюємо снігопад. Далі беремо пензлик і малюємо засніжену землю. Тепер малюємо стовбури дерев. І знову беремо аркуш паперу, зминаємо його і малюємо сніжок на деревах. Ось така композиція вийшла у мене. Буду з нетерпінням чекати на ваші малюнки. Бажаю вам успіху! До побачення, малята! До нових зустрічей!